Сьогодні ми спілкуватимемося з помічником генерального секретаря НАТО з політичних питань Джеймсом Аппатураєм. Моє перше питання до вас стосуватиметься того, що сьогодні і далі чи не найбільше цікавить українців, наскільки ймовірною є нова військова ескалація конфлікту на сході України, от за оцінками НАТО.
In terms of whether or not the separatists or Russian-backed separatists, and of course
Щодо того, чи вирішать підтримувані Росією сепаратисти та Москва, яка за ними стоїть, вдатися до подальшої ескалації конфлікту, цього я не можу спрогнозувати.
choose to escalate, that of course is something I can't predict. But what is clear is that Russia has the capability to support an increase in hostilities and has provided weapons to the separatists, including air defense systems, training, other heavy.
Але ясно, що Росія є спроможною підтримати зростання напруги та вже надала сепаратистам багато зброї, систем протиповітряної оборони, навчальної допомоги, інших важких видів озброєнь. Росія також продемонструвала, що може під прикриттям військових навчань поблизу кордонів перекидати військову силу.
And of course, Russia has demonstrated that it can conduct.
Вона робила те саме в Грузії.
Will they escalate? I don't
Якщо ви питаєте, чи можуть вони піти в наступ, так, можуть.
anybody knows. We have seen
Чи справді вони це зроблять, я не знаю. Думаю, що ніхто не знає.
relatively modest implementation
Наразі ми бачимо певне обмеження виконання Мінських угод, але воно є неповним.
overall, it certainly has not been We haven't been allowed into.
Приміром, спеціальна моніторингова місія ОБСЄ не була допущена до певних контрольованих сепаратистами районів. Як дипломат, я мушу висловити певний стриманий оптимізм.
And so, I can say cautiously optimistic. That's diplomatic, I can say.
Ми всі дуже ретельно спостерігаємо за розвитком ситуації.
But in this case, I have to say we are all watching with no confidence, in my case anyway, that the situation cannot deteriorate.
Нині немає впевненості, принаймні в мене, в тому, що ситуація не погіршуватиметься.
Чи бачите ви сьогодні якісь конкретні напрямки території в зоні АТО, де найімовірніше може відбутися нова ескалація конфлікту?
Well, I mean, of course, our military authorities are watching this very, very carefully.
Наші військові спостерігають за ситуацією дуже уважно.
So are intelligence services of our allies, and we have regular
Буквально на днях три генерали НАТО зустрічалися з генеральним секретарем Альянсу, щоб викласти йому доволі вичерпну картину стану справ.
Secretary General has met with a couple of generals just 2 days. So, of course, these are just concerns that they have.
Я брав участь у цій зустрічі. Ми, як і українська сторона, знаємо місця концентрації військової сили, руху тилових частин, тренувальні бази, розташування озброєнь.
We know, like Ukraine knows, where the forces are, where the logistical support is going, where the training are, where the
Наші українські друзі теж це знають.
but of course, our Ukrainian friends know that as well.
Ідея членства України в НАТО стає щодалі популярнішою в українському суспільстві, на превеликий жаль. Цьому посприяла війна на сході України. З іншого боку, ми чуємо від багатьох європейських лідерів, що на сьогодні говорити про ймовірність членства України в Альянсі, чи то зарано, чи взагалі не варто цього робити. От, власне, чи є сьогодні такі сили на міжнародній арені, які готові чесно і щиро визнати, що подібна ситуація може бути фактично поверненням сфер впливу в міжнародну політику? От, скажімо, ви готові говорити про повернення сфер впливу такого поняття в політику сьогодні?
First, it is clearly not impossible for to join NATO.
По-перше, однозначно, що для України приєднатися до НАТО не є неможливим.
The 2008 Bucharest
Рішення Бухарестського саміту в 2008 році передбачало те, що Україна може стати членом Альянсу, якщо виконає певні умови.
member, but second, the NATO Charter says that any European standards can join the alliance if that contributes to European
Статут НАТО говорить про те, що будь-яка європейська демократія, яка відповідає нашим стандартам, може вступити до цієї організації, якщо це в інтересах євроатлантичної безпеки.
So the question of possibility versus quite
Отже, питання того, що можливе, а що ні, є зрозумілим. Так само зрозуміло, що Україна наразі не відповідає стандартам НАТО.
right now, the situation is also clear, and that is Ukraine doesn't meet the standards of alliance membership, either in terms of reform or in other areas.
Думаю, ніхто з українців цього не заперечить. Український президент та прем'єр-міністр теж це визнали. Ми вважаємо, що в інтересах самої України провести реформи, а не просто набути членства в певній організації.
I don't think any Ukrainian would deny that. I think the president has said it, the prime minister.
Потрібно зосередитись саме на реформах, на зміні структур, на протидії корупції, встановленні ефективного управління.
And so the focus now is on reform. When we say reform, we don't mean to join NATO.
Повертаючись до вашого запитання, це цілком очевидно, що Росія намагається створити буферну зону, тиснучи на Вірменію, щоб та відмовилась від ідеї членства в ЄС, на Грузію, яка обрала західний вектор розвитку.
We are convinced that it is in Ukraine's best interest to put in place the structures, but also the standards. Intent is quite clear, and it's an intent which it has not.
Та реагуючи дуже жорстко на те, що Україна вирішила зближатися з Євросоюзом.
What we want to do on the NATO side, where I know the European Union not pull
Росія також тисне на Молдову. Наміри Росії є очевидними, вона їх не приховує, але в дечому ця країна зрозуміла наші цілі абсолютно неправильно.
clear what our aims are. Our aims are to help European democracy stand on and to be able to make their own decisions.
Завдання НАТО, як і ЄС, не підштовхувати ці країни до себе, а допомогти їм міцно зіп'ятися на ноги, стати спроможними ухвалювати самостійні рішення.
And the proof is, I say that because before Ukraine chose not cooperate, when Ukraine was the path going, we had good cooperation.
Україна – гарний приклад. Коли попередня українська влада спочатку підтримала ідею членства в НАТО, ми мали просто гарні відносини з цією країною.
When Ukraine stepped down and chose not cooperate, we actually stepped up our cooperation more with Ukraine than we had in the past.
Коли та влада оголосила позаблоковий статус країни, ми навіть розширили нашу співпрацю з Україною. Це доказ того, що ми поважаємо незалежний вибір вільних країн.
And I think that's
Ми посилюємо нашу підтримку Україні.
free country.
Проте ми робимо це не для того, щоб вона стала колись членом Альянсу, а тому, що віримо в її право стати незалежною та сильною демократією.
And that's what we will do to help the countries. We are enhancing our support for Ukraine, not because it's to help it become a member, but it's because we believe in Ukraine's right to be a strong and independent democracy.
Як НАТО сьогодні бачить загрозу мілітаризації Криму? Є чимало даних про те, що Росія перекидає в окупований Крим різні ракетні комплекси. Наскільки серйозні загрози створює це не лише для України, але й для всього регіону?
There is an ongoing discussion right now about the military buildup,
Нині триває дискусія щодо мілітаризації Криму. Це предмет занепокоєння союзників. Ми плануємо обговорити це питання з нашими українськими друзями на зустрічі міністрів закордонних справ в Анталії.
and it is discussing with Ukrainian friends at the foreign ministers
В Крим була завезена велика кількість озброєнь.
A substantial amount of military equipment has been brought into Crimea.
Наше занепокоєння також викликають публічні заяви російських політиків, коли вони натякають на можливість переміщення ядерних озброєнь з Росії до Криму, бо, мовляв, це вже російська територія І вони не порушуватимуть міжнародні договори.
What is also of concern to allies public statements by Russians hinting at the possibility By Russia.
Звісно, ми не визнаємо незаконної анексії Криму і не приймаємо в жодному разі таких аргументів.
We don't endorse occupation either, but it is, of course, worthy of real concern.
Це все викликає занепокоєння наших союзників у Чорноморському регіоні.
And countries of the Black Sea region are concerned because they see this military buildup
Мілітаризація Криму потенційно може бути фактором дестабілізації становища не лише в Україні, але й у регіоні.
in Crimea, which could potentially have destabilizing effects, not just for Ukraine, but also in the wider region.
Ми стурбовані цим, обговорюємо це питання. Наше занепокоєння викликає сам факт публічних заяв про можливість перекидання з Росії до Криму ядерної зброї.
Yes, we see it. Yes, we are discussing it. Yes, we are concerned. And yes, we are also concerned about even any talk about moving nuclear weapons out of Russia and into Crimea.
Наскільки серйозно НАТО ставиться сьогодні до того, що цей альянс в російських медіа зображується як екзистенційна загроза для російського народу, для Росії в цілому? Наскільки серйозно НАТО сприймає сьогодні меседжі російської пропаганди, скажімо, російський президент сказав про те, що на сході України воює натівський легіон. Для вас це загроза?
It's really hard for anyone in NATO to understand this Russian
Для будь-кого в НАТО важко зрозуміти таке сприйняття альянсу Росією. Коли я почав працювати в цій організації, а це було доволі давно, на той момент цілком серйозно припускалася можливість членства цієї країни в альянсі, тому що тоді відносини розвивалися дуже добре.
When I came to NATO, which was we talked seriously about the eventual membership of Russia because things were going in the right And so we created and gave Russia an equal vote on issues
Була створена Рада Росія-НАТО, завдяки чому Москва отримала право голосу щодо всіх питань, які зачіпали її інтереси. Ми розширили групу Великої Сімки до Великої Вісімки. Росія вступила до СОТ, тобто докладалися всі зусилля для того, аби Росія зайняла в міжнародній системі своє природнє місце великої потуги.
where we, as we, as NATO, but we invited Russia into the World Trade Organization.
НАТО проводило з Росією спільні операції на Балканах, співпрацювало в питаннях Афганістану.
All efforts were made to give Russia its natural place as a great power in the international system.
Ми розробили спільні контртерористичні технології. До кризи у вашій країні ми також співпрацювали в справі виведення з Сирії хімічної зброї.
Coming back to NATO, we did operations together in the Balkans.
Росія висловлює занепокоєння щодо двох питань – системи ППО НАТО та політики розширення.
We cooperated on Afghanistan. Counterterrorism technologies together.
Але ми бачимо ці питання по-різному.
And we were even going to do an operation to help secure chemical weapons coming out of Syria before your country.
Щодо ППО, то ми пропонували Росії співпрацю, об'єднати наші системи ППО, обмінюватися інформацією та координувати дії.
So the EU at the time and Russia had signed up that independent countries can join any organization they wish to.
Вони відмовилися від цього. Друге питання – політика відкритих дверей для нових членів.
And when it comes to countries which are a little bit farther away from Russia, they don't mind.
На нашу думку, вона відповідає фундаментальним принципам Гельсінського заключного акту 1976 року. Будь-яка незалежна країна має право самостійно вирішувати, до яких організацій їй вступати.
When it's closer to them, they do mind, and Ukraine's choice is also. We think this is a very important principle. We also think that in reality, NATO's enlargement has stabilized Russia's western borders.
СРСР, а отже і Росія, як його правонаступниця, підписали цей документ. Коли йдеться про країни, далекі від Росії, то її це не цікавить.
They have better trade, better relations with countries to their west that have had than they have had in history, except that them over.
Але що ближча країна, то більше в них заперечень. І найбільше їхні заперечення стосуються України. Однак розширення НАТО стабілізувало ситуацію на західних кордонах Росії.
Because NATO enlargement and EU enlargement have stabilized their west and made it more And given the countries that joined NATO the confidence to engage with Russia more than and
Вона нині має такі конструктивні відносини з країнами-сусідами на цих кордонах, яких ніколи раніше Не мала, якщо не враховувати періоди історії, коли вона просто захоплювала їхні території. Членство в ЄС та НАТО дало змогу цим країнам почуватися впевненішими у відносинах з Росією, звільнитися від страху перед нею.
so for all these reasons, the way we see it, haven't hurt Russia at all, but they have a perception, which I think is partly real, but I also think, honestly speaking, that it is used fuel nationalism inside the create a sort of bunker mentality, which has domestic motivations and has less to do with us.
Але Росія має інше сприйняття. Вона частково використовує це все, щоб нарощувати націоналізм усередині своєї країни, виховувати бункерну ментальність, що має внутрішню мотивацію і мало нас стосується.
Чи НАТО сьогодні розглядає ймовірність використання Росією якихось форм гібридної, чи то війни, чи то конфлікту, вторгнення в країнах Балтії? Наскільки серйозною є така загроза сьогодні?
Right now, we don't see Russian military attack on.
Наразі ми не бачимо на горизонті ознак можливості російської військової чи гібридної атаки на країни Балтії, але потрібно робити свою роботу.
That being said, our job
Ми покращуємо нашу військову спроможність і не тільки її.
so we are our military capabilities, but not just our military.
Тобто ми дивимося на весь спектр можливих гібридних загроз.
No, we are putting together expanding NATO high readiness engagement move.
Україна та Грузія відчули їх на собі. Принциповим моментом є те, що гібридні методи працюють тільки тоді, коли вони включають суттєвий військовий компонент.
So we are also looking at the whole spectrum of, as you call it, rightly hybrid threats.
Україна доволі успішно протидіяла проросійським сепаратистам, поки у війну не були втягнуті сили регулярної російської армії.
Russia is putting in place doctrine and structures to whole of government attack. Ukraine has experienced
НАТО спроможне заблокувати військову атаку на будь-яку країну-члена.
and we are beefing up our defense. Must and we can demonstrate that if they meet a NATO soldier, they're going to meet all the NATO
Якщо хтось забажає зустрітися з натівськими солдатами, то він має знати, і ми готові це засвідчити, що його чекатимуть всі натівські солдати, тобто військові всіх 28 країн-членів.
all 28 And that's part of what we do.
Поза цим ми працюємо над іншими складовими і підтримуємо національні уряди, бо саме вони становлять першу лінію оборони.
Beyond that, we will beef up all the other elements and working to support the home government, because it is the national governments that will have the first line of defense.
От чи погоджуєтеся ви з використанням терміну «нова холодна війна» для опису стану відносин між Росією з одного боку і НАТО з іншого?
At the very surface, New Cold War is probably not that bad a term in one sense, and that is there is a chill between the two sides that we haven't seen for 20 years.
На перший погляд він не такий уже й поганий. У відносинах є холод, який не відчувався вже 24 роки. Ми знову говоримо про Захід і Схід, хоча встигли вже забути ці поняття.
And we stopped even talking about East and West, and now we have to talk about it.
З іншого боку, є фундаментальні відмінності.
So that's bad.
Немає змагання різних ідеологій, немає глобального протистояння.
On the other hand, there are fundamental differences.
Крім того, Захід значно сильніший сьогодні, ніж був раніше.
Is quite substantially
ВВП Росії становить близько 2,8 світового ВВП. Цей показник для країн НАТО та ЄС разом сягає 46%.
NATO and together have 46%
Отже, є такий дисбаланс сил.
There's an imbalance. But if you want to characterize the flavor of the relationship right now, it's colder than it was.
Але загальна атмосфера справді є прохолоднішою.
Як ви вважаєте, як багато років знадобиться українській армії для того, щоб реформувати себе зсередини, враховуючи той досвід На жаль, дуже трагічний, але з іншого боку дуже цінний, який вона здобуває сьогодні на сході України?
It's going to take a long time.
Часу знадобиться багато.
It's going to take a long time because they are fighting gaining experience, but
Українська армія сьогодні вимушена воювати. Завдяки цьому вона здобуває бойовий досвід, але в період війни дуже важко проводити реформи.
based on that. Secondly, because
Ми це спостерігали під час війни в Афганістані.
we do need substantial
Україні потрібно провести величезну роботу.
their help.
Збройні сили України потребують глибинних змін. Ми готові допомогти їй у цьому. Для цієї мети призначені трастові фонди.
Support, and I know many allies are doing that on a bilateral.
Деякі країни НАТО допомагають Україні на двосторонньому рівні.
The third point, though, and I see very often, there needs to be more reform reform.
Українській стороні потрібно провести більше реформ, і це необхідно здійснювати швидше. Поради та підтримка, яку ми надаємо, були б значно ефективнішими, якби Міністерство оборони та армія були більш налаштовані на реформи.
Support we're giving would be much more effective. The ministries and the army, the president,
Я можу вам сказати, що президент, прем'єр-міністр та міністри прагнуть реформ і демонструють відповідну політичну волю.
top down, clear political
На нижчому рівні українські структури реформуються дуже повільно.
and I'm not saying that I believe below that, the structures want to encourage all levels,
І це не проблема окремих людей. Система в цілому є дуже повільною. Я би не сказав, що немає бажання реформ, але їхня швидкість є дуже повільною. Ми закликаємо українські Міноборони, МЗС, МВС провести болючі, але такі необхідні зміни.
to take on the advice and make changes for reform. It's not easy, but it needs to be done.
У травні в Анталії має відбутися засідання міністрів закордонних справ країн Альянсу. Чого варто очікувати Україні від цього засідання? Чи буде туди запрошено міністра закордонних справ України? Який буде порядок денний засідання?
Yes, we certainly will. We will have a NATO-Ukraine
Так, ми точно це зробимо. Ми проведемо засідання комісії Україна-НАТО за участі міністра закордонних справ Павла Клімкіна, нашого хорошого друга.
We're working right now on the substance of that meeting.
Ми нині працюємо над порядком денним цієї зустрічі.
We
Сподіваємось ухвалити спільну заяву за її підсумками. Ми обговорили наші щорічні програми, нашу підтримку Україні, безпекову ситуацію в цій країні.
And what the minister will certainly strong support Ukraine's territorial integrity
Ми також засвідчимо українському міністру нашу підтримку української територіальної цілісності та суверенітету та озвучимо посилені пропозиції підтримки в безпековій царині.
offers of support for reform and capacity building.
Отже, сьогодні ми спілкувалися з помічником генерального секретаря НАТО з політичних питань Джеймсом Аппатураєм.